Слово надається активному споживачеві компанії «Примафлора», е, косметологу, нар-, е, масажисту на-, натуропату Гіренко Олені Володимирівні. Будь ласочка, тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це як е, держати в справному п-, с-, стані кісті рук та ліктів. Будь ласочка.
Мені дуже приємно познайомити вас з такими новими знаннями, котрі нам кожної пригодяться в нашому житті. Ми, українки, всі ж роботящі, всі ж рукасті, всі ж такі браві, всі ж такі хазяюшки. І тому нам дуже потрібно, щоб наші руки були в доброму стані. Тому я хочу вас познайомити з деякими методиками, котрі нам дуже допоможуть, щоб наші руки були в доброму стані. Я хочу вам нагадати, то, що ми той раз, коли ми розтирали ручки, і ми почнемо з такого ж, цього елемента. Так що, дівчатка, давайте ми потремо ручки, потремо, щоб наша енергія пішла туди, куди їй треба. Тремо так, щоб було тепло, було гаряче, щоб дійшло аж до самого серця. Ой, які ви добрі, такі чудові дівчатка, труть бистріше, швидше, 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 швидше.
Огонь добиваємо, огонь.
Швидше, ще, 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 ще. Так, так. А тепер отак ми робимо і ногіточками робимо швиденько, швиденько, швиденько. У мене аж уже у пальцях ніг уже пішло тепло. Уже димить. Так, і ще тремо так ладошками, тремо, тремо, тремо. Отак. Добренько, добренько. Так, а тепер ми гладимо себе ручки зверху і знутрі, зверху і знутрі. І починаємо отак кожний пальчик, отак робимо, масажируємо. Так, до того стану, поки не буде хороше почервоніння долоні.
З яким маслом?
А з маслом ми всі зараз працюємо з маслом Примафлори. Отакі два є, дві вазли, можна бальзам, отакий противопростудний, і бальзам для лиця і шиї.
Бальзам.
Оце два маслиця. Тому, ну, олійка. Таку олійку я трошечки добавлю, бо в мене вже так впиталося, руки такі були сухі, що отак капаємо дві капельки. І починаємо розносити. Кому треба ще додати? Ні? Не треба. І розносимо по тильній частині кістів. Розносимо, розносимо.
І починаємо терти кожний пальчик. Трем і йдемо до зап'ястя. До зап'ястя. Отак, трем, ідемо до зап'ястя. Трем до зап'ястя. Кожний пальчик. Особливо я хочу оце, щоб ви потерли оце місце. Це місце дуже важливе. Воно, цей больший пальчик стоїть окремо. Тому його треба добре розтерти. Він один, а один, як ми знаємо, в полі не воїн. Всі разом, всі разом, вони друг друга підтримують, а цей один. Тому йому, ну, більше как би, уваги.
Уваги.
Більше уваги зробимо. Так, трем, я не бачу, ви щось не той трете.
А я вже начала.
Ні, оце прямо терти, терти.
Пагорб Венери називається те місце.
Да, дивіться, оце кладемо на коліно і беремо другою долонею і отак. І прямо розминаємо сильно, сильно, сильно. І ще молодці. Ой, добре. Людочка, сильніше. Не волиньте, мені не, не подобається.
Я сильно.
Як ви, я хочу вам трошечки підказати, бо у вас дуже робочі такі у вас долоньки. Я вам трішечки масла добавлю. Наші товариші, друзі, ні, долонь, отак.
Туда.
Так, капаю.
О,
Так, ні, не ого, другу ручку. Так, отак. Розтираємо. Оце так, це буде чудово.
пахнет хорошо.
Так, трем, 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 молодець, молодець.
Угу.
Отак, потерла.
Потерла, потерла.
Отак, тут, зверху, так, тут, зверху, так. Так, а тепер кладемо ручку на коліно.
Нет, там жирно у меня.
Так, там жирно у мене. Сейчас ми будемо...
Задери платьичко.
Щось нужно, платочок, нема ніякого у вас?
Ой, да. Лена.
Так.
Все, вот именно.
Все, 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 я уже сделала.
Проблема решена.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, треба дуже добре робити.
Угу. Я на колено положила.
Ні, давайте, отак, молодець. Тепер оцей, оцей основанням кісті і отак. Так, а ну-ка висуньте сюди. До мене, трішечки, вперед, і ще, вперед.
Еще, еще.
Молодець, вперед, до перемоги. Так, добре. І отак кладемо, зараз я отак стану.
Ну, ну.
І отак ось добріше. О, руки дуже працьові, працьовиті, покручені, покручені суглоби. Отак треба робити. Чуєте?
Чую.
Молодець. Так, отак треба робити. О, сильніше, сильніше.
Силой, да?
Конечно, да, так. А ну сама. О, сильніше. О, оце браво, оце молодець.
Я це не Я це не
Ні, прямо всі долони давить.
Да давлю, давлю, давлю.
О, отак, кожна так, Людочка, так.
Як тесто вместе.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ось я вам дам, покажу. Так, поклала, наклонилася трошечки, нахилилася.
Угу.
І отак, о, поняла?
Угу. Угу.
Добрісінька. Так, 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 Катя, не бачу.
Угу.
Ні, не отут, Катечка.
Так я тут.
Ось о.
Больно!
Сама.
А ну де больно?
Кругом больно, так придавила, що думала, вообще без руки останусь. Ти що?
Це ж така у вас проблема. Це ж такі м'язи натружені, боже мой.
Напружені, напружені.
То треба трошки потихеньку, а потім уже сильніше.
Я пока именно чисто.
Я пробачаюсь, то у вас є проблема, я вас приглашаю до себе, щоб вам зробити професійний масаж долоні, рук, і вам...
Дякую.
А зараз не больно?
Ні.
Оце дуже я рада.
Кайф.
Так що по, по, по самочу, по суть так, оце, о, п'ятірка, молодець, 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 все, добрісінька.
Сейчас проверяем.
Да, Катя, якщо дуже так болить, це є якась проблемка. Так, тепер розтираємо опять долонями, тремо, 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 тремо. Все, щоб кров побіжала далі по судинам, быстро, швиденечко, швиденечко. Молодці, молодці. Так, тепер, що ми беремо? Кліщі, отакі з двох пальчиків. Отак, і тянемо по три-п'ять разів. По три-п'ять разів. Скільки? Считаємо, рахуємо. Так,
Ты аж клацала
Не, не, клацать нельзя.
так. Не клацать не надо.
Нет, оно не клацает, это
Так, отак.
Татьяна клацает такого.
Розтираємо, розтираємо такі пальчики, отак добренько, добренько розтираємо. Ліву ручку, потім праву ручку, взяли меж пальців і розтираємо добрісінько, добрісінько, отак. Добренько. І тоді ви почуєте, буде тепло, даже гаряче у руках, і буде дуже-дуже хороший кровобіг. Так, потремо ще, потерли, так, потерли. Добренько. Стряхнули, стряхнули. Так. Тепер беремо так руки і робимо таку зарядку. Наші оці суглоби. Так, добре. Молодці. Ні, плавно, Леночка, плавно. Плавніше, не так резко. Так. Хорошо. Тепер отак. Пішла хвиля, хвилечка. О, такі хвилі, хвилі. Людочка, стараємось, стараємось.
Ай.
Молодець. О, які у нас хвилі, хвильки пішли. Так, стряхнули бризги до долі.
У Кати сама Угу.
Стряхнули, стряхнули. От, молодці, молодці. Опять тепер ще хвилі робимо. Отак, отак, отак. Все, добре, молодці, молодці. Леночка, вище підіймаємо локті. Спинку рівніше. Грудь вперед, грудь вперед. О, молодці. Стряхнули, стряхнули. О, так, добренько. Далі у нас кисті переходять до предплеччя. Предплеччя, предпліччя, яке переходить у локтєвий сустав, суглоб.
Передпліччя. Передпліччя.
І це ми переходимо. Що ми робимо? Ми беремо отак пальчиком і тремо до локтя, до локтя. Тому що по направленню к піховим лимфоузлам, не, подмишечним,
Угу. Під паховим.
підпаховим, підпаховим лимфоузлам. Тому це ми направляємо туди, тремо. Тремо, тремо.
Пах внизу.
Пі, а, дівчатки, добре, ви, що ви мені, мені допомагаєте. Я дуже вам вдячна. Тремо, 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 отак, отак. І отак ще можна швидше і сильніше. Людочка, тремо, не бачу. Що це ви дуже повільно робите? Людочка, сильніше, туди-сюди, туди-сюди.
Руку мою.
Другою ру-, на другій руці.
А на другой могу.
Так, ой, молодці. Хорошо, щоб воно аж пішло тепло. Так, добренько, добренько, хорошо. Потерли. І знаружи потерли до локтя.
Може, щас виключу.
Дивіться, до цього суглоба, до суглоба трем, де суглобчик, переходимо. Оце, молодці, молодці, добренько. Другу ручку розтираємо, розтираємо, молодці, молодці. Так, а тепер те, що ми робили раніше, отак. Похлопаємо, похлопаємо, три-п'ять разів, три-п'ять разів. Кожен робить те, що йому потрібно. Хто зверху, хто знизу. Я дивлюся. Ну, молодці. Саме головне, що робите. Робите, працюєте. Так, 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 так. Так, тепер погладили себе, погладили, полюбили, полюбили. Отак. Добренько. Тепер беремо отак, ну, міцненько і трішечки прожимаємо. Прожимаємо і йдемо в напрямку до локтя. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, погладили другу ручку. Также раз, два, три, чотири, п'ять. Ні-ні, не так. Не, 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 ну, трошечки не так. Отут дві є кістки. Між кістками м'язи. І ми отак треба отак робити. Так, щоб ви почули своєю ручкою другою.
Угу.
П'ять разів. Давайте ще разочок. Сильніше, більше захват. Ні, не оттягуємо. Ні, не оттягуємо. Раз, два. От це не надо.
Проминати.
Проминати. Да. Отак. Раз, два. Оце не треба робити. Це вже залишки. Так, і ще раз. Давайте. І дуже в мене щось хрустнуло у цьому, щось стало на місце. Суглоб лучше запясний. От нього пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, погладили. Все, молодці. О, можемо ще повторити. Дивіться, кому ще хочеться ще повторити, можемо повторити. Ні. Так, добренько. Тепер ще таке розминання. Беремо пальчиком і от такі спіральки, спіральки крутимо, крутимо. Ну, краще буде по олійці.
Більш, круги більш робимо. Так, більш, так, молодці, молодці, ідемо, ідемо. Бачите, що вам було вдобно, руку покладіть на коліна. Так, покладіть, Людочка, покладіть.
Мне удобнее так.
Да? Ну, робіть, як вам вдобно. Так. Ідемо спиральками, спиральками, спиральками. Я на вас задивилася, сама щось роблю. Так, спиральками. Крутимо спиральки так, щоб воно було, ну, сильно. Зробили. Так, погладили себе, погладили. Вверх, уверх. Отак, у напрямку до локтя. Так, погладили. Молодці, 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 добренько. Так, а тепер похлопали, похлопали. Так, щоб була ж крас, красні, красні кожа, щоб була красна. Ага. Молодці, молодці, молодці. Так, а тепер я хочу на по поводу локтєвого суглоба. Отак поставили, трошки до себе примкнули цю ручку. І отут, дивіться, суглоб отут нельзя робити масаж. Тут нельзя, тому що здесь проходять судини, нерви, все це тут нельзя. Отак згинаємо і по боку, з боку, отак розминаємо. Ці тут м'язи, зв'язки, котрі держать нас локтєвий сустав, суглоб. І якщо ми отак будемо розминати, ми пускаємо туди, ускоряємо кровобіг, і він дуже буде добре працювати. То по вашому запросу робіть, ось бачите, такі, кісточка, і над кісточкою, отак, пальчиком, ні, не кругами, туди, туди, ось до, до гори. Зараз я вам покажу. Отак. Ось отак, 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 ідемо до гори, до гори. Отак, бачите? Зараз я ще раз покажу. Отак, сама.
Мне это.
Робіть так, щоб було тепленьке.
Покрывалку размотала.
Угу, так, молодець, молодець. Хорошо, робимо, робимо, дівчатка. Коли є які запитання, то питайте. Ні? І знизу, знизу, долонею, знизу йдемо до гори в напрямку до лімфатичних вузлів.
Ну, все понятно.
Так, добренько. Погладили. Треба розминати, якщо вам дуже приємно, то до такого стану, що коли воно приємно. І погладили отак по кругу, круговими рухами, круговими. Погладили. Молодці, молодці. Леночка, я не бачу. Я не бачу вас, ви вийшли з нашого поля. Так, дівчатка, а тепер другу ручку. Другу ручку. Отут така є ямочка, отут ось вона. І отут, так, ні, в напрямку, отак, догори, догори, отак, молодець. Догори, догори. Бо там якраз усі наші проходять нервові Окончання нервові такі, сосудики. Так, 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 Людочка. Хорошо. І погладили тепер отак. Прямо як дитинку, по кругам, з любов'ю. О, коли до свого тіла ми будемо відноситися з любов'ю, воно нам теж буде відповідати любов'ю, буде нам помічником, буде допомагати нам все робити по дому, по хазяйству, пекти пиріжки, пекти варе, варити вареники, ліпити, все. А якщо ми його не любимо, то воно потім руки отак в сторони стоять і нічого не робиться. Бо думаєш, все, я більш не можу. Тому так, тепер. І давайте ми закінчимо, щоб вас дуже не втомляти. І так добресенько себе похлопаємо, добресенько. Догори йдемо знаружи, возвертаємося изнутри. Дівчатка, дівчаточки, дівчаточки, ви молодці. Сильніше, сильніше, щоб було хор... аплодисменти. Аплодисменти собі. Дуже, оплески. Оплески. Так що ви мене пробачте, якщо які деякі слова буду неправильно десь вимовляти.
Я може води
Ну, я стараюсь. Сильніше, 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 щоб покрасніло. Да, да, да. О, о, добре, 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 добре. І до плечиків, до плечиків. Оце такі будуть фізичні вправи.
Наконец добрались до плечики.
Молодці, до плечиків, до плечиків. Все, зняли всю втому, скинули, скинули, отряхнули. А тепер собі поаплодували. Молодці, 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 молодці. Я вам дуже вдячна, що ви мене слухаєте, що ви все виконуєте. Молодці, дуже приємно. Я хочу і далі з вами взаємодіяти.
А ми вдячні,
Дякую тобі.
А ми да.
а ми вдячні тобі за дуже змістовну зустріч.
А плечі ми будемо працювати далі, далі, да?
Так, да. Як будуть заявки по вашому запросу, будемо все робити. Плечі.
Ну, це ж плечі, плечі.
Ще мені дуже хотілося стопи, ноги, тому що ноги являються нашим фундаментом.
М. Да.
А якщо ми фундамент у нас слабкий, то вся будова буде хитатися, качатися. Тому що я хочу вам предложити е, наступні зробити стопи. Самомасаж стоп. Це дуже добре, дуже полезно, дуже, дівчатки.
Ми згодні і будемо чекати на тебе через тиждень.
Так, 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 так.
І будемо продовжувати наші змістовні зустрічі.
Мені дуже приємно, що воно приносить вам користь.
Дякуємо. Дякуємо.
Спасибо. Дякуємо.